Ой.
Опишіть, будь ласка, ще раз синагогу, яка містилася отут на куті, як ви згадували, на Крушельницькій вулиці. Як вона виглядала?
Вона виглядала типу одноповерхового будинку.
Чи було візуально видно, що це єврейський молитовний дім?
Видно було.
А чим?
Вона була чотирикутної будови, от, одноповерхова, але на ній була якась табличка.
Ага.
Ну я не можу згадати, але щось таке там було.
Не можете згадати.
От, і вона,
Це спогади яких років? Тобто ви пам'ятаєте її коли?
це було німецький час.
41-й, 44-й, 3-й.
41-й, 44-й, 43-й, отак роки.
Угу.
От.
Бо дивіться, якби ми з моста подивилися, то є така фотографія, зараз, зараз я покажу її. От вона. І видно, що отут є будинок, і на ньому зірка Давида. Тобто це ще одна, чи це вона і є?
Оце вона і є.
Це вона і є.
Оце вона є. Вона, я ж кажу вам, вона була така невелика, от, одноповерхова. І бачите, тут навіть вікна щось таке, воно це.
Угу.
От. То за німців знищили.
І її знищили за німців? Спалили, мабуть.
Ну, я не знаю, чи розвалили, чи спалили, ну за німців її знищили. За німців.
Угу.
От. От.